Артем герой!
Мамо, я повернуся весною.
Ми не забудемо. Ми не забудемо.
У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світання в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, і рана смертельно вже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває. Душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку, за те, що віднині будеш сама. Тебе любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамо, не плач, я повернусь весною. У шибку пташкою вдарюсь твою. Прийду на світання в садок і росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мені колисково ангел співає, мамо, і рана смертельно вже не болить. Тут знаєш, матусю, і тут сумно буває насправді. Душа за тобою, рідненько, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустинку.
Артему Мазуру тричі!
Артему Мазуру тричі! Слава! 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 Артему Мазуру тричі!
Слава! Слава! Слава!
Дякуємо героям України! Дякуємо! Дякуємо!
Дякуємо героям України!
Дякуємо героям України!
Слава! Героям слава! Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава Україні!
Героям слава!
Артему тричі!
Слава! Слава! Слава!
Небесній сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Слава героям Євромайдану!
Слава героям!